Всіх вітаю! Сьогодні приготуємо домашній твердий сир. 1 кг сиру домашнього, яйце, чайна ложка солі, соди і літра молока. Усе відправляю в кастрюльку на плиту, періодично помішуючи. Варимо на середньому вогні. Поки вариться сир, підготуємося до слідуючого кроку. Одне яйце в макітру я взяла, в мене є макітра, так як колись мама робила в макітрі, так і ми. Чайна ложка солі і чайна ложка соди. Візьмемо друшляк, на нього тарілочку, куди будемо викладати, змащу олією. Пройшло 20 хвилин. Дивіться, який вже сир. То він був комочками, а це маленькі кусочки. Дрібненький сам по собі став. Ми його будемо відсіжувати. Тут треба вже все робити оперативно, бистрячком, поки він гарячий. Відсіжуємо. Так беремо. І добре, гарно стіжуємо. Треба гарно віддавити сироватку, щоб вона відійшла. Далі сир відкидаємо в макітру. В кого нема макітри, можна замість макітри поставити цей сир, так зробити на паровій бані. І ложкою помішати, воно також вийде докупи, збереться і буде триматися кучки. Я зроблю так, як мене навчила мама в макітрі. І тепер зараз гарно-гарно перемішуємо бистро.
Бачите, вже він збився до кучки. Бачите, який він пухнастий. Висипаю у тарілку. Придаємо йому форму і даємо солонути. Домашній сир готовий. Хтось, може, скаже, скільки гратися, можна купити готовий.
Ви дивитеся.
Дивитися, скільки я брала продуктів. І це набагато смачніший сир і корисний, бо ти знаєш, який ти сир їси. Так що готуємо і з задоволенням пригощаємо своїх рідних.